Отключение рекламы, но и вопрос, э, написано, что мы должны ограничить электроэнергию, даже наружное освещение.
Відсоток енергії, що витрачають на освітлення, незначний, тому Едуард Кругляк переконаний, що такі відключення ситуації особливо не змінять.
Но газа больше не будет.
А тут Дмитро Рогожин переконував комунальників Житомира, що ліміти газу переглядати ніхто не буде, адже в країні три біди – війна, криза та корупція.
То есть нас все время испытывают на крепость, это говорю откровенно, как оно есть.
На останній селекторній нараді із енергетиками нічого нового не відбулось, адже компанії-видобувники вуглеводнів відкрито працювати не хочуть.
Нефтегаз перестраиваться не собирается. Никак объемы, те, которые добываются Украиной, частными лицами, не высвечиваются. Никак никто не хочет идти на реальные абсолютно цифры, то есть несется бред из лиц первых руководителей.
Незважаючи на зубожіння населення, рівень сплати за опалення у Житомирі високий, і це дозволяє комунальникам вчасно розраховуватись за газ.
Мы на сегодняшний день заплатили девяносто шесть процентов за потребленный газ. Невзирая на то, что ноябрь был провальным, в декабре мы догнали полностью все показатели. восемьдесят четыре процента всех бюджетных денег уходит на газ и пятьдесят шесть процентов всех населенческих автоматически уходит на газ.
Чиновники переконані, що цю кризу можна подолати лише спільно, адже холодно у квартирах житомирян не лише від нерадивості комунальників.
Если в жилом доме люди открывают подъезды и подпирают подъезд блоком, или на втором-третьем этаже, э, где сушильная комната, открыт балкон, значит, не все так плохо и людям тепло.
Також керівники комунальних підприємств міста на нараді отримали завдання відповідно до звернень громадян.
Звернення мешканців провулка Другого Чуднівського на спуски на другий Чуднівський провулок треба поставити додаткову єм-, ємність для піску, піщано, для піщано-сольової суміші.